На тринадцяте липня і потихоньку достигає білий персик Айс Піч. Тут в мене в кроні дерева. Ну, такий. Зараз попробуємо. Тут в кроні дерева Т три, Т три вже на підході, але він ще твердий. Тут у мене теж на дереві, але тут на дереві дерево, правда, другий рік, другий рік, напевно, після посадки. І вроді на персику навіть. І плоди тут набагато менші. Вон. А так, персик на вигляд. Правда, я його вже чотири дня споживаю, але твердуватий, так. Наприклад, якщо вон залишки, залишки Royal Time, ну тут Royal Time, та, звичайно. Тут нема з чим рівняти, але зараз порівняємо з Royal Time. І, в принципі, вже теж Red Heaven теж на підході. Тому що бачу вже плоди. Red Heaven того року щось в мене охляв. Мабуть, треба перещеплювати, тому що, не знаю, прирост, приріст слабенький. Заодно ще Red Heaven порівняємо. Так виглядає. Ну, в принципі, це у нас Red Heaven, Royal Time. Там взяв ще один незнайомий і Ice Peach. В принципі, заодно і зважимо. Ну, Royal Time мені подобається там. Вон, двісті, двісті п'ятдесят вісім, двісті шістдесят грам практично. Ice Peach. Ice Peach двісті сім. Без назви двісті двадцять два. І Red Heaven, Red Heaven сто тридцять сім. Red Heaven того року не знаю, щось він мене охляв, але буду перещеплювати, робити друге дерево. Бо тому що було двоє, два дерева і обидва Зараз розкраємо, порівняємо їх з Айс Пічем. Так, скуштували. Ну, по смаку. Айс Піч, Айс Піч, в принципі, в мене вже друге в прошлому році було один персик. Ну і цього року непогано заложило, особливо на кроні дерева. А так смак у Royal Time і Red Heaven, ну такий та персиковий, та має таку кислинку з таким приятно. А от невідомий, без назви, без кислинки і преснуватий вообще, ну, сорт ніякий. Тобто однозначно буду перещеплювати. Royal Time поки на, на, виш, на висоті. Red Heaven його доганяє. Ну і Ice Peach. Ice Peach мені подобається, в принципі, такими дольками різати і, і їсти. Ну, ну Ice Peach тут нема що рівняти, в принципі, з Royal, з Royal, з Red Heaven, тому що то зовсім друге консистенція. Можна сказати, солодке яблуко. Але мені подобається. Я залиш два дерева. Є три дерева. Одне, мабуть, пере, перепривию, тому що три дерева мені буде забагато. А от два дерева залишу Ice Peach. Ну так, прикольно. На вигляд теж нормально.